Доброго дня! Щиро дякую, що ви завітали на мій канал. Зранку я готую сьогодні оладки картопляні із сирої картоплі, але на, на дріжджах. І так я взяла триста-триста п'ятдесят грамів картоплі, почистила, вимила гарно. І тепер її потрібно натерти на дрібну терку. Також нам потрібно взяти п'ятнадцять-двадцять грамів дрожжей, одну невеличку цибулину, дрібку солі, теплу воду, чайну ложечку цукру, одне яйце і п'ятдесят грамів борошна. Картоплю я натираю на дрібну терку. І сюди ж натираємо одну цибулину. І так, натерту картоплю з цибулею перекладаємо назад у ту мисочку, де була картопля, воду злили. п'ятнадцять грамів дрожжей розчиняємо у п'ятдесяти мілілітрах теплої води з цукром. І швиденько виливаємо картоплю, щоб вона не почорніла. Добре перемішуємо. Додаємо дрібку солі, десь пів чайної ложечки поки що, і одне яйце. Добре все перемішуємо. І додаємо п'ятдесят грамів борошна. І гарно перемішуємо. Накриваємо салфеткою і ставимо на півгодинки у тепле місце або на двадцять хвилин. І далі я дрібненько нарізую цибулю, дуже дрібно, і натираю на терку два зубчики чеснику. І так тісто постояло в нас двадцять п'ять хвилин, можливо півгодинки, дивлячись, яка температура у вас сьогодні в кімнаті. І додаю тепер чесничок і цибульку.
І гарно поєдную. І ще додаю малесеньку дрібочку солі. І вийшло у нас отаке дріжджове тісто. Перед тим, як викладати на розігріту сковорідку з олійкою, добре ще раз перемішуємо і ложечкою викладаємо оладки. На сковорідці вони дуже гарно підходять, погляньте, які пухкі получаються. І дуже просто перевертаються. І получаються дуже ніжні, м'якесенькі і пухкі. Хрустка зверху скориночка, а всередині дуже ніжні і пухкі. Получається. І виходить в нас щось середнє між оладками і дерунами. Так просто пухкіші, ніжніші і, можливо, навіть смачніші. Ну, хто як любить. Мені дуже подобається саме такий рецепт приготування млинчиків або оладочок. В креманочку наливаємо сметанку або і насолоджуємося з оладушками. І виходить, погляньте ж, яка неймовірна смакота. М-м-м, дуже смачно. Будь ласка, готуйте отак оладушки. Це дуже смачно. А ще я приготувала борщ. І будемо ще їсти сметанку, борщ і оладушка. Дуже смачно, особливо в гарячому вигляді. І якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь, заходьте на мій канал. І будемо готувати разом смачні і цікаві страви.